У Свято-Михайлівському кафедральному соборі попрощалися із 47-річним військовослужбовцем Валерієм Соболевським. Він загинув 10 вересня, потрапивши під мінометний обстріл російських військових.
Валерій Дмитрович народився у Житомирі, навчався у загальноосвітній школі номер 2. Довгий час проживав у Житомирі, а з початком повномасштабної російської агресії він влився в ряди однієї із бригад територіальної оборони, в лавах якої, на жаль, і загинув.
Не мав військового досвіду, мужньо пішов захищати незалежність України, каже побратим і сусід Андрій. Спочатку Валерій став другим номером гранатометника, через місяць навчання став гранатометником.
Ми 8 років в одному домі, тільки він на 11-му поверху, я на 7-му. Наші діти дружили, жінки дружили. Ну, жінки поїхали разом у евакуацію, коли було потрібно, а ми з Валерою пішли разом до лав. Роту на поддержку Бахмутского направления шла погрузка, он вызвался на погрузку раненых на БТР, и в этот момент был минометный обстрел. Мина попала ему прямо под ноги.
Він хрестив мого хлопчика. Чоловік помер, і він його оберігав, як він був нашим сімейним ангелом-охоронцем. Дуже добра людина, дуже добра людина, людина від Бога. Він пішов захищати всіх нас. Всіх нас оберігав, це наш ангел-охоронець. Він завжди буде з нами в наших серцях.
У загиблого воїна залишились дружина, двоє дітей, батько і мати. Поховали Валерія Соболевського на Смолянському військовому кладовищі.